У кожної свій біль. Хтось втратив на війні чоловіка, хтось сина чи дочку, хтось тата. Про захисників і захисниць треба згадувати не лише у пам'ятні дні, але такі дати – нагода зібратися всім волинянкам, об'єднаним горем, розповісти про свого героя чи героїню іншим. Пані Наталія втратила на війні чоловіка.
Чоловік мій був в АТО в чотирнадцятому році, п'ятнадцятому, потім, відповідно, пішов так само служити. В чотирнадцятому він був в Луганському прикордонному і в двадцять другому році він теж пішов в Луганський прикордонний. Ну, були, звичайно, вони на, на самому переду, скажімо так, бо це вони прикордонники. І в лютому двадцять третього року, на жаль, в Бахмуті його не стало. Загинув в перших рядах, як то кажуть.
У Любові Бус війна забрала сина.
Мій син Сергій Мокренко пройшов Іловайськ, а загинув на Світлодарській дузі в сімнадцятому році. Зазнав пекло Іловайська, з Майдана пішов. На Майдані перший отримав контузії, пішов добровольцем. А для матерів і дружин дуже обов'язково об'єднуватися. Це і психологічно спілкування матерів і дружин, однакова думка, однакова позиція. Я думаю, що частіше треба такі проводити заходи.
А дружина героя Михайла Харківа, пані Євгенія, зібрала історію тих, у кого війна забрала найрідніших, у книгу. Спогади про чоловіка назавжди залишаться у серці.
Михайло Васильович. Вчитель музики і у п'ятдесят два роки, перебуваючи на пенсії, пішов захищати нашу державу. Воював у двадцять восьмій бригаді. Спочатку з позивним «Баян», а пізніше, після хороших штурмів, він отримав позивний «Ураган». Коли повернувся, ми побудували капличку шестигранну, що символізує чотири сторони світу, небо і земля. Надіялися на щасливе подружнє життя, виховувати дітей, онуків, дочекалися, маємо п'ять онуків. Але так сталося, що хвороба обірвала його життя.
Захід пам'яті та взаємопідтримки організувала громадська організація «Об'єднання матерів і дружин захисників України». Підтримують волинянок представники влади та народні обранці.
Хочу подякувати громадській організації, яка вже не вперше організовує цей день пам'яті, гуртує родини загиблих, дружин, матерів і увесь, усю спільноту.
Дякую їм за це, бо, власне, так і формуються традиції пам'яті. А якщо говорити про пам'ять, то пам'ять я... це не про минуле. Пам'ять – це про те, що нас сьогодні робить сильне, і це те, що нам дає сили боротися далі і перемагати.
Організаційно захід для матерів і дружин захисників традиційно підтримали благодійники.
Надзвичайно важливо зберегти пам'ять про тих, хто віддав своє життя за те, аби ми сьогодні могли і мали право святкувати незалежність і відчувати себе вільними людьми у вільній країні. І, звісно, фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує такі організації, як Об'єднання матерів загиблих під час війни, адже розуміємо їхню місію і, мабуть, тільки вони самі можуть зрозуміти їхній стан. Важливо підтримувати їхні ініціативи, важливо пам'ятати про їхніх дітей та про усіх тих, хто загинув під час цієї ненависницької нами війни. Важливо проводити такі заходи для того, аби нагадувати, що кожен наш сьогоднішній день, кожна наша посмішка, кожна наша кава, похід на роботу, навчання. Цим всім ми завдячуємо тим, хто сьогодні боронить нашу країну, кожному захиснику і захисниці, хто сьогодні перебуває на передовій, а також тим, хто віддав найдорожче своє життя за нас.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.